Так, сьогодні яке? Село Пеньківці, Підволочиський район. Яке число сьогодні у вас?
П'яте.
25-го. 25-го чого? Жовтня. От що ми витягнули. Орієнтовно скільки? Орієнтовно метрів 300, правда?
По-любому 300. Так.
Сіточки, сіточки.
Рибу треба знімати, вона так придушена.
Риба. Ну.
Рибу треба знімати, а сітку нахуй зараз ми порвемо, то все.
От. За чим дивиться рибнадзор?
Ну зачем?
За баблом. От що ми маємо.
Рибний, сука, промисел, йоб вашу мать.
За чим дивиться? Як називається? Єгеря місцеві чи?
Ну їдь, блядь, ну мене такі сітки знімати. Я питав, що таке, блядь. Що таке? Зразу таке подозріння, що...
Друга сітка за день. Ні, закидай за півгодини. О, вон що є.
Дай свій телефон на Васьок. Чуєш? Дай свій телефон, я включу камеру.
Хуя.
Так, там включається, щоб знайти.
Заходь, блядь, на фотоапарат, включай камеру, то все. Тут, сука, бач, зараз знаєш, що мало рибаків, тут зараз мало хто кидає. Далі від берега ставить сітку.
А ну на включи. Нас.
О. Ще супер.
А цікаво, скільки метрів є?
Дуже десь не менше 50 метрів.
Навіть риба є.
Така рибалка, блін. Ти витягаємо на браконьєри не сплять.
Батька, так ще ножик.
Це от наші такі. Наші такі баркасики. Зараз візьмемо свого ножичок.
300 метрів сітки, ні?
Вася, я ж не хочу вже лізти в це, зараз так і порвемо.
А ти глянь, скільки тягнеться, що бачиш по воді, що скільки, дивись.
Ну.
Я кажу, метрів 300 по-любому є світ.
Метрів.
Йоп твою мать, та там більше як 300 метрів.
Диви, глянь, скільки тягнеться, диви.
Це тягнеться з півставу.
А той самий, бачиш, ставить ті самі железяки? Ті самі грузи, бачиш? Вася, може бери ще раз, бери, зачекай, лодку підсунемо.
Ні, воно піде під лодку.
Що робиться? Так, ми поїхали на окуня, на рибалку і...
Хулява рибалка називається.
Удари злопи.
<laughs>
Та.
Аж ті карасі сиплять, блядь.
Йопта, дивися, натягнеться стан.
А ти глянь, скільки тої сітки, диви. Пацани, тут більше, ніж 100 метрів, може.
Та тут 100 нема, тут більше як 100 метрів, блядь. Тут 300, блядь, метрів по-любому є.
Вася, стань, може, сюди, Вася, ближче. Підходь сюди ближче.
Її би спалити потім, блядь, якось. Але нахерен так буде горіла.
Ні, то вона буде горіла, блядь, розумієш.
Пацани, та глянь, скільки тої сітки, йоп твою мать.
Якщо нахуй просохне, то вона буде горіла взагалі дуже просто.
Вася, бери той, яким руху їдь сюди. Що ми туди, тут мілкий берег, якщо помиємо лодки, не зразу.
Що то ми ще поплаваємо, чи ні?
Та на щуку плавати.
Ні.
Що зараз вечором? Кай, Тарка, ти ж, блядь, процес. Ти бачиш, який то процес сложний, блядь. Треба сітки повитягати. Треба, сука, не знаю, нахуя чого.
Та яка в сраку щука, де та щука мала би проплисти?
На щуку. У Лілі.
Бачиш, по щуці не видно. Карп, ну тут за мілке око для карпа.
Але дивись, теж серед білого дня, блядь, ставлять нахрен похрен їм все.
Всім похуй, тут сьогодні всі кидали, всі бачили, блядь, всім насрати, блядь. Народ нахуй теж, пом каже, блядь, риба не клює.
Ти дивись, скільки сітки, блядь, йоп твоя мать.
Понятно. Ну то тут, блядь, 300 метрів все-таки железних є.
Та то піздець. Дивись, скільки би риби нищили, йоп твоя мать.
Тарас, блядь, зробив, що не
Сітка, сітка, сітка.
Да, блін, да, круто.
А, як гарно горить. І палає. Сука воно?
Треба на ножа візьмеш, відріжу сухе. Головне, щоб розгорілося трохи, воно буде це.
Зараз.
Сушити. Зразу загоріло.
Все. Так, нічого костерчик, ні? Вася в либочку.
Я її зацепив, бля. Зразу автоматично сушиться, бач, і горить.
Ну.
Гарна була сіточка.
Охуєнно. Чувак планував прийти, бля, зняти два відра риби, розумієш? <laughs>
Який чудовий краєвид. Пеньківці. Вогонь горить.
Сука,
Вася з ножиком стоїть.
зарежу, блін.
Вон десь вже взяли собі з нами люди, скоро прийшли. <laughs> Наблюдають пікет.
Та тут.